Дев'ятьох штатів з найнижчими податками на нерухомість і лише один в'їзд до Тихоокеанського регіону. Податок на нерухомість, де можна заощадити і як це впливає на вибір місця проживання. Податки на нерухомість – це неприємні витрати, які доводиться платити власникам будинків, і вони часто здаються непосильним тягарем. Особливо гостро це питання стоїть у великих містах і регіонах з високою вартістю нерухомості. Однак, якщо підійти до питання вибору місця проживання усвідомлено, можна значно знизити податкове навантаження та звільнити кошти на інші потреби. Сьогодні ми поговоримо про штати з найнижчими податками на нерухомість, розглянемо причини цих відмінностей і дамо поради, як оптимізувати свої витрати. Чому податки на нерухомість так відрізняються? Перш ніж перейти до списку найприбутковіших держав, важливо зрозуміти, з чого складається податкове навантаження. Податок на нерухомість – це більше, ніж просто фіксована плата. Вони залежать від багатьох факторів, зокрема, ринкова вартість нерухомості – чим дорожчий будинок, тим вищий потенційний податок. Ефективна ставка податку – це відсоток від ринкової вартості, який виплачується щорічно. Цей відсоток встановлюється органами місцевого самоврядування та може значно відрізнятися від штату до штату. Оцінка майна – податківці визначають оціночну вартість, яка може відрізнятися від фактичної ринкової. Наявність переваг – багато штатів і місцеві органи влади пропонують пільги певним категоріям громадян, таким як пенсіонери, ветерани або малозабезпечені особи. Державна фінансова політика – штати, які більше покладаються на доходи та податки з продажів, як правило, мають нижчі податки на майно. Топ п'ять штатів з найнижчими податками на нерухомість, де вигідно жити. Хоча Гаваї та Алабама згадувалися в оригінальному матеріалі, давайте розглянемо ширший список і детальніше. На основі поточних даних і аналізу, ось мої рекомендації. Гаваї, звісно, лідер за низькими податками на нерухомість. Ефективна ставка становить лише нуль цілих двадцять сім сотих відсотка. Це привабливо, але варто пам'ятати про високу вартість проживання та нерухомості в цілому. Гаваї – це шматочок раю, але рай не безкоштовний. Особистий досвід: я був на Гаваях кілька разів і завжди дивувався тому, що при такій високій вартості нерухомості податки на нерухомість залишаються такими низькими. Це свідчить про правильну фінансову стратегію держави. Алабама, як згадувалося раніше, штат Алабама пропонує одну з найнижчих ставок податку на нерухомість у Сполучених Штатах, приблизно нуль цілих тридцять вісім сотих відсотка. Держава активно використовує стимули для малозабезпечених власників житла та пенсіонерів, що робить його привабливим варіантом для тих, хто шукає доступне житло.
Вірджинія. Вірджинія пропонує досить низькі податки на нерухомість, особливо порівняно з іншими штатами на східному узбережжі. Ефективна ставка податку коливається в районі нуль цілих шість нуль вісім. Пенсіонерам і ветеранам держава також пропонує різні пільги. Делавер. Делавер відомий своєю сприятливою для бізнесу середовищем, але він також пропонує досить низькі податки на нерухомість. Ефективна ставка податку становить близько нуль цілих п'ять нуль шість. Західна Вірджинія. Цей штат часто не помічають, але він пропонує одні з найнижчих податків на нерухомість у країні. Ефективна ставка податку становить близько нуль цілих чотири нуль п'ять. Як оптимізувати витрати з податку на нерухомість? Навіть якщо ви живете в штаті з високими податками на нерухомість, є кілька способів зменшити свій податковий тягар. Ознайомтеся з доступними перевагами, дізнайтеся, які пільги надаються вашій категорії громадян. Перевірте свою оцінку нерухомості, якщо ви вважаєте, що ваша власність переоцінена, ви можете її оскаржити. Подумайте про переїзд в інший район. Податки на нерухомість можуть суттєво відрізнятися навіть у межах одного штату. Перевірте податкову політику місцевого уряду, податки можуть відрізнятися залежно від округу та міста. Використовуйте податкові відрахування, у деяких випадках ви можете вирахувати податки на нерухомість із федеральних податків. Важливість вибору стану для вашого фінансового благополуччя. Вибір штату для проживання залежить не лише від клімату, культури та можливостей роботи. Це також важливе фінансове питання. Низькі податки на нерухомість можуть істотно змінити ваш бюджет і вивільнити кошти для інших цілей, таких як освіта, інвестиції або просто більш комфортне життя. Джити, вибір місця проживання – це довгострокове рішення, яке потребує ретельного розгляду. Враховуйте не лише поточні витрати, а й можливі зміни в податковій політиці та вартості майна. Висновок – усвідомлений вибір – запорука фінансової стабільності. Податки на нерухомість є неминучими витратами, але їх можна мінімізувати, зробивши усвідомлений вибір щодо місця проживання та активно використовуючи доступні стимули та можливості. Не нехтуйте цим питанням, адже невеликі зміни в податковій політиці можуть суттєво вплинути на ваше фінансове благополуччя. Пам'ятайте, це знання – це сила, і чим більше ви знаєте про податкову систему, тим краще зможете захистити свої фінанси.